Вон летит. Прям над больницей.
Война! Война!
Офигеть.
Гігантський наліт на Росію. Дрони взяли у кільце надважливі заводи Путіна. Ставка Генштабу ЗСУ спрацювала. Знову удар по аеродрому. Два літаки перетворилися на попіл. Масштабна пожежа. Полум'я не можуть загасити 3 дні. Росіяни сидять на валізах. Аеродроми закриті. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Росія шокована. Знову дрони летіли один за одним. Чебоксари, що у республіці Чувашія, рознесло вщент.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Над містом прогриміло кілька вибухів. Безпілотники ліквідували оборонний завод Путіна.
Проснулись, время сколько в небо не посмотрела. Сейчас 3 утра от хлопка, от взрыва. Это в НИИР в Чебоксарах. Там солнце вообще не видно из окна.
Це понад 970 кілометрів від українського кордону.
Зет-пабліки одразу написали про те, що після влучань кількох точно наведених безпілотників вогонь охопив величезну територію підприємства.
Офигеть.
За версією росіян, запальну вечірку влаштували українські дрони із назвою «Лютий».
Его вижу.
Губернатор Олег Ніколаєв заявив, що після ударів підприємство призупинило роботу.
Два БПЛА впали на території акціонерного товариства ВНДІР, через що ухвалено відповідальне рішення про тимчасове призупинення виробництва для забезпечення безпеки співробітників.
До слова, завод у Чебоксарах напряму співпрацює із Міноборони Росії. Це найбільший російський розробник і виробник систем релейного захисту, автоматики та електротехнічного обладнання. Через своє спеціалізоване підприємство ВНДІР «Прогрес» інститут постачає критично важливу електроніку для ЗРК С-300, С-400 та С-500, ракет «Іскандер» та «Калібр», Танків Т-90М, армата, кораблів і субмарин. Втім, вочевидь, тепер Путін втратив всі ці можливості. Ліквідацію підприємства підтвердили і в Генштабі ЗСУ.
Уражено об'єкт ВПК, де виготовляла антени для шахедів. Удари по об'єктах, які забезпечують збройну агресію Російської Федерації, триватимуть до повного її припинення проти України.
Це ще не все. Українські дрони сьогодні кошмарили і Воронезьку область. Місцеві жителі не встигали рахувати вибухи.
Щонайменше про 10 вибухів у небі повідомляють жителі Воронезької області. Перші бавовни прогриміли 10 хвилин тому у Борисоглібську. Раніше над регіоном збили 17 ворожих БПЛА.
Хлопки заважали спати і росіянам у Нижньогородській області. У пабліках написали, що перші вибухи було чути о 2:30 ранку, а у небі виднілися спалахи. Працювала ППО.
Полетел.
У цей час росіяни не забували все фільмувати на камеру і, звісно, щиро дивуватися, куди летять дрони.
Я только на улицу вышла, я думала.
Это примерно где-то вот там, в той стороне, либо там. Я в душе не канаю.
Український генштаб розкрив деталі. Безпілотники перетворили на попіл аеродром Саваслейка.
Пошли обратно по-братски.
З цього військового об'єкта, зокрема, регулярно злітають винищувачі МіГ-31, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинджал». За попередньою інформацією, уражено дві одиниці авіаційної техніки ворога, ймовірно, літаки МіГ-31 та Су-30-34.
Дрони передали вогняні вітання і Казанському пороховому заводу.
Це одне з ключових оборонних підприємств Росії, що виробляє порох та метальні заряди для артилерії, ракет, калібр «Іскандер» та авіації.
Стовп диму від пожежі видно за десятки кілометрів. Пожежа небачених масштабів.
Нет, тут вообще тушить даже сбоку бесполезно, наверное. Вертолетом. О, Прадик уехал.
Росіяни стверджують натомість, що у Казані горить нібито лакофарбовий цех одного із заводів. Мовляв, там сталися проблеми із цистерною розчинника.
Огонь вот так вообще высоко прям поднимается аж. Просто, просто трэш вообще.
Тамбовська область відночі теж не спить. У небі справжнє фаєр-шоу.
Фонарик-то выключи, к нам прилетит. Понял, ну давай, Сереж, потом.
Росіяни ж не перестають жалітися, мовляв, війна.
Он летит. Прям над больницей.
Тим часом у Міноборони РФ продовжують робити вигляд, що все під контролем, і прозвітувалися про успішну роботу ППО.
Знищено та перехоплено 49 українських безпілотних літальних апаратів літакового типу.
План «Ковёр» розгортали у Рязані, Нижньому Новгороді, Саратові та Тамбові. Аеропорти заблоковані, небо заполонили дрони. Тим часом у російському Енгельсі в Саратовській області вже третій день палає нафтобаза, яку атакували українські дрони кількома днями раніше.
Нафтобаза «Кристал» в Енгельсі третій день продовжує горіти після атаки БПЛА. Влада відзвітувала, що не виявила перевищення концентрації шкідливих речовин у повітрі.
До слова, одразу після влучання у НПЗ пабліки буквально майоріли скигліннями росіян про масштаби пожежі.
Просто.
Не отработал панцирь как надо. Жесть.
Не щастить росіянам і на тимчасово окупованих українських територіях. Чорний дим і вибухи в Мелітополі, горить завод «Гідромаш». Причини пожежі невідомі, але деякі канали повідомляють, що росіяни розмістили там склад БК.
Пожар обалдеть. Она сама, походу, загорелась. Хотя, скорее всего.
До слова, завод «Гідромаш» – це цивільне підприємство із виробництва гідравлічного устаткування і насосів для різних галузей промисловості. Проте після окупації міста російські загарбники переобладнали його під військову інфраструктуру. Росіяни панікують після спецоперації СБУ, яка знищила третину авіації. У Кремлі кинулися рятувати те, що залишилось. Вцілілі бомбардувальники вирішили забрати подалі від України. Та чи дасть це результат? Дивіться просто зараз.
Росія наближається до США. Поки що країна-агресор не наступає. Вона, хоч як би це дивно не звучало, ховається від України. Забитися у куток росіяни вирішили після успішної операції «Павутина», яку на території Росії провели українські спецслужби. Після цього, згідно з моніторинговими каналами, Росія вирішила роззосередити свої борти Ту-160 з авіабази «Біла». Вже відомо, що заховати літаки росіяни вирішили на Далекому Сході, майже за 7 тисяч кілометрів від кордону з Україною. Але звернемо увагу, менш ніж за 1000 кілометрів від Америки.
Передислокация стратегического бомбардировщика на аэродром Анадырь, а расстояние до Соединенных Штатов 660 километров, я не исключаю как возможность военно-политического давления, в том числе и на Соединенные Штаты, после успешной операции украинской стороны в моменте уничтожения <clears throat> самолетов стратегической авиации ВКС Российской Федерации.
Не встигли росіяни борти сховати, як перший із них уже знайшли на аеродромі Анадир, який є аеродромом федерального значення загального базування у столиці Чукотського автономного округу. Пошук решти бортів наразі триває.
Следует отметить, что на территории всей Российской Федерации есть лишь 6 аэродромов, способных принимать стратегические бомбардировщики, то есть их количество ограничено. И поэтому Российская Федерация прекрасно понимает, что, например, возможность использования аэродрома Энгельс фактически сведена на нет.
Нагадаємо, Енгельс знаходиться в Саратовській області. Відстань від лінії бойового зіткнення до 700 кілометрів. І, до речі, у день підготовки нашого матеріалу Сили оборони України в черговий раз завдали удару по нафтопереробному заводу в Енгельсі, який забезпечує матеріалами аеродроми базування стратегічних бомбардувальників. Ще один аеродром, який активно атакують українські сили, знаходиться в Рязанській області. Це аеродром Дягілєво, який знаходиться за 500 кілометрів від кордону з Україною.
Поэтому Российская Федерация и совершает подобного характера перемещения бортов ВКС. Это, соответственно, и на аэродром Оленья, и после ударов по аэродрому Белая в Иркутской области, там количество бортов уменьшилось на порядок.
Виходить, Російська Федерація не відкидає повторення атак по аеродромах базування і грає в шахи своїми бомбардувальниками, сподіваючись, що їх не знайдуть.
От Москвы до самых до окраин вся территория Российской Федерации находится в зоне оперативного интереса и Главного управления разведки Министерства обороны Украины и других составляющих сил обороны Украины.
З тим, що кремлівському диктатору та його команді страшно, ми вже переконалися. Інтригуючим залишається питання, як Путін, який в Україні воює проти Америки і зараз як дипломатично, так і військово вже тулиться до цієї ж Америки, використовуватиме її у випадку подальших успішних атак ЗСУ. Втече і попросить у Трампа притулок чи піде зі своїм військом завойовувати нові території.
Як ви оцінюєте прицільні удари по окупантах на території РФ і не тільки? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 430 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!